Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 31 березня о 20:00 на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра нового детективного серіалу під назвою «Слідча». Детектив «Слідча» – це інтригуюча історія з несподіваними поворотами сюжету та цікавими загадками, які тримають у напрузі до останнього. У центрі сюжету Яся Ясинська, дівчина, яка з дитинства любила детективні історії та розгадувала головоломки, а також мала феноменальну пам'ять на числа, тому і пішла у правоохоронні органи. Варто зазначити, що талановиту слідчу Ясю Ясинську зіграє Анастасія Цимбалару, а її напарника по службі Старлея зіграє Влад Никитюк. За сюжетом Яся виросла без батька разом з мамою та братом, але вона не полишала надії дізнатися про рідного тата. Проте чомусь мама приховувала його особистість. Коли Ясі було 19, її мама померла, і вони залишилися вдвох з братом Костею. Саме тоді вони вирішили з братом відновити пошуки батька і натрапили на слід стоматолога. Він визнав батьківство, але приймати участь у житті дітей відмовився. Після чергової зустрічі з так званим батьком Костя призначає сестрі зустріч. Проте на них нападає невідомий у масці, і щоб врятувати сестру, Костя закриває її від кулі та гине на місці. Тепер Ясі потрібно знайти вбивцю брата та дізнатися, про що він хотів поговорити з нею перед смертю. Тому, друзі, в даному серіалі ми дізнаємося, які таємниці про власну сім'ю відкриє головна героїня, чому їй доведеться покинути перспективне місце у відділку та переїхати у маленьке містечко для з'ясування правди, і чим закінчиться ця заплутана історія, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!